Давним-давно, понад 2000 років тому, молоду дівчину, яку звали Марією, відвідав ангел на ім'я Гавриїл. У нього було вельми особливе послання для неї. Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, і його називатимуть Сином Всевишнього. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі, була велика радість на небі та на землі. У місті були пастухи, які стерегли свої отари овець. Коли раптом ангели зійшли з небес, вони прославляли Бога, кажучи: «Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, у яких перебуває Його добра воля». Вівчарі незабаром прийшли відвідати та поклонитися новонародженому царю. Вони вихваляли Бога за те, що чули та бачили. Як Марія, Йосиф і пастухи вшанували та поклонилися Ісусу, так і нам належить шанувати та поклонятися Йому. І одного дня, коли будемо на небі, ми будемо навколо Його престолу, шануючи та поклоняючись Йому на віки вічні.